Вітаю вас в своєму весняному садочку. На календарі сьоме березня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Регіон мій Сумщина, тож ми прийшли в садок, щоб сьогодні зробити його першу обробку. І коли ж насправді ми її розпочинаємо? А розпочинаємо насамперед, коли добова температура вища плюс чотири градусів. У нас сьогодні вночі був останній, якщо вірить синоптикам, мінус, це було мінус один, а, а вдень плюс п'ятнадцять. Тобто наша середньодобова п'ятнадцять мінус один, чотирнадцять розділить на два, плюс сім. І звісно, що вона повинна бути сталою. Попередній день був, теж середня добова була вища за чотири градуси, тобто можемо виходити сміливо, вже, вже обробляти свої сади. Взагалі, якщо не хочете вираховувати середньодобову, то дивіться, щоб вночі не було взагалі заморозків, а, а вдень було плюс п'ять і можна вирушати. Першу обробочку ми в першу чергу робимо для того, щоб вона у нас є, так би мовити, профілактичною від хвороб і шкідників. Якщо зима була не холодною, а в цьому році вона була саме такою, то багато які і личинки перезимували у нас під корою дерев. Обробка вкрай і вкрай необхідна, але ми в першу чергу ще повинні дивитися на стан наших бруньок. Якщо вони почали вже набухати, то ми в першу чергу звертаємо увагу на те, яким розчином ми обробляємо наші дерева. Зараз ми з вами пройдемось і наочно подивимося, в якому ж стані знаходяться бруньки. Профілактику ми робимо від таких захворювань, як парша на яблуках та грушах, моніліоз на абрикосах та персику, а також попереджуємо кучерявість на персик. Це те, що тривожить мене в першу чергу. А також, звісно, і інші хвороби. І тож проходимо, дивимось, який стан бруньок. Зараз ми підійшли до груші, у неї бруньки самі розвинені на сьогоднішній момент. Тож сьогодні буде обробка у мене проходити бордоською сумішшю, яку ми зробимо з мідного купоросу та вапна. То б я сказала, що бруньки самі-самі такі, вже на старті. Так, проходимо далі. Ось такий стан мають бруньки на черешні. Гарний стан, вони не тріснули. Самий, я думаю, гарний момент ми вибрали. Тепер пройдемо до персика. І ось такі маємо бруньки на персику. Персик хоча й на сонячній діляночці, але в нього вони самі маленькі, я би сказала, самі не розвинуті. Тож все можна сміливо обробляти. Попередньо садок повинен бути обрізаний. Якщо ж ви по якійсь причині не встигли, то не біда. Можна це робити і після обробки, але ж не бажано, тому що ви використаєте більше суміші.
якою будете обробляти. Оце один мінус. Також в цей період можна обробити малину, смородину, але ці кущі розвиваються набагато швидше, і брунька на них розвивається набагато швидше, чим на плодових деревах. Тож, якщо ви будете обробляти бордоською сумішшю, то розчин потрібно робити однопроцентний. На дерева ми використовуємо трьохпроцентний. Тобто беремо триста грамів мідного купоросу на десять літрів води. Також нам знадобиться п'ятсот грамів вапна. Але всю послідовність розчину зараз я вам покажу все наочно. В цьому немає нічого складного, але є такі нюанси, на які слід звернути увагу. Тобто ми мідний купорос розводимо обов'язково в теплій воді, в одній ємності, вапно розводимо в іншій ємності, в холодній воді. І бажано брати металевий посуд для вапна. Для мідного купоросу ми використовуємо пластмасовий. Можна використовувати пластмасовий і для вапна, але буде проходити теплова реакція, тобто буде нагріватися вода. Тому бажано ось так. Чи то пластмасовий, чи то металевий. І тож йдемо робити розчин. Зараз ми проходимо мимо смородини, я вам не можу не показати її брунічку. Ось бачите, вона має ось таку бруньку. Брунька прямо зелена вже, зеленого кольору, і вона ось-ось розтріснеться. Тобто використовувати трьохвідсотковий розчин, це для неї вже буде травматично. Тому ми завтра обробимо одновідсотковим розчином смородину, малину та інші ягідні кущі. Для приготування розчину я використовую негашене вапно, але можна взяти і гашене. У мене ось таке. Відважуємо його п'ятсот грамів на десять літрів води замічу. І мідний купорос беремо. Він обов'язково повинен бути ось такого яскравого кольору. Яко, якщо ви купили мідний купорос і бачите, що він не має яскравого кольору, тобто він змінив свій колір, то бажано його вже не використовувати, тому що він втратив свої здібності, втратив свої властивості і в такому випадку його не використовують. Також, якщо він у вас довго хранився, довго десь лежав, він теж відкри... був відкритим, теж він міг втратити колір, а звісно і властивості. І тож для мідного купоросу обов'язково підогріваємо воду. Для приготування розчину я вже взяла теплу воду, висипаю сюди мідний купорос.
Розмішую його. Води я зараз взяла менше для приготування робочого розчину. Мідний купорос у мене весь розтане, тоді я доведу до потрібної кількості води. Я зараз зроблю розчин на п'ять літрів води. Так, дві з половиною мідний купорос і дві з половиною літри на вапно. Все. Бачу, що купорос у мене гарно розтає. Колотимо його до повного, повного розчинення. Так. А тепер беремо вапно. Вода у мене холодна. Додаємо, помішуємо. Вапно шипить, це проходить така реакція. Додаю по трішку. І так все вапно розколочуємо. Як би ви свою вапняну суміш не розмішували, все рівно на дні залишаються крупинки. І це так і має бути. Тому ми й беремо п'ятсот грамів саме на десять літрів води, наголошую. Дехто бере триста, чотириста, я беру саме п'ятсот. Ось подивіться, ми її розколочуємо, але крупинки все рівно є. Ми багато років так робимо, я вам повинна сказати, вже на протязі, <laughs> ну, я не знаю, більше десяти років. Проводимо весняні обробки саме бордоською сумішю. На зиму робимо обробки залізним купоросом. До речі, ця суміш згодиться вам не лише для садку, а якщо у вас є троянди, то теж можна використати. Тепер ще один момент, на який я хочу зважити вашу увагу. Це виливаємо ми саме в вапно, беремо мідний купорос і виливаємо його розчин у вапно, а не навпаки, тоненькою цівочкою. Виливаємо, розколочуємо, аби була третя рука, було б гарно. Так.
Ну і ви зрозуміли, і далі так. Тоненькою цівочкою і розколочуємо. Все. Суміш наша готова і потрібно її відразу використовувати. Якщо у вас так сталося, що пішов дощ, ви робите суміш і пішов дощ, то говорять, що можна покласти п'ять грамів цукру, і це таким консервантом виступить цукор. Потім можна використати на другий день цю суміш. Але у мене таких випадків не було, тому я роблю відразу, використовую її. Ось така у нас вийшла суміш. Вона повинна бути не прозорою, а такою, як молоко. Ось така. Все, тепер ми будемо заливати її в оприскувач. Але я вам скажу, що перед цим потрібно її дуже гарно процідити. Для цього ми використовуємо сіточку. Ось така вона повинна бути густенькою, щоб не позабивало форсунки у вашому оприскувачі. Все, цідимо. Так, акуратненько зараз заливаємо цю суміш. Ось такий осад маємо. Ну, від нього нікуди не дінешся, такий він і повинен бути. Обробку робимо обов'язково у вранішній час або в післяобідній час, в безвітряну погоду, бо буде оприсканий сусідський садок, що теж непогано. І тож я з вами поділилася тим, які обробочки ранньою весною роблю я. Саме першою обробочкою поділилася. Якщо ж ви не будете обробляти бордоською сумішшю, то я вам рекомендую обов'язково використовувати препарати, які в своєму складі мають мідь, мідь содержащі препарати. Слідуюча обробка у нас буде інсектицидами та фунгіцидами. Будемо робити бакову суміш. І тож на все добре. Бажаю вам миру, добра, до зустрічі!